Якими були останні тижні листопада? Детальніше у підсумковому випуску відеоновин Ізяславської міської територіальної громади. 8 листопада в Ізяславську громаду надійшла чергова партія гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб. Цього разу від Хмельницького регіонального центру благодійного фонду «Рокада», який вирішив допомогти для найбільш вразливих категорій населення серед переселенців. Благодійники видали переселенцям матраси, набори посуду та гігієнічних засобів, рушники, постільні комплекти, термоси тощо. Така допомога їм доречна, адже в господарстві все згодиться. Загалом таких наборів на день отримали 143 родини внутрішньо переміщених осіб. 9 листопада до Дня української писемності та мови Українське радіо провело щорічну акцію «Всеукраїнський радіодиктант національної єдності». У цей непростий рік диктант писали мільйони українців в різних куточках світу – на фронті, в укриттях, вдома, в школах, на робочих місцях, за кордоном. До заходу доєдналися і мешканці Ізяславщини. Цьогоріч локацією для написання диктанту було обрано приміщення Ізяславської центральної бібліотеки, адже саме українські книгозбірні окупанти знищують у першу чергу, стираючи матеріальні ознаки українського слова та історії. Цьогоріч це був дуже зворушливий текст про дім, а наступного року віримо, що писатимемо текст про нашу довгоочікувану перемогу. 14 листопада відбулась позачергова сесія Ізяславської міської ради під керівництвом міського голови Сергія Шлегеля, основна причина скликання якої – необхідність внесення змін до окремих місцевих програм та міського бюджету. В ході роботи депутатами внесено зміни в частині обсягів фінансування на поточний рік до програми організації суспільно корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на території Ізяславщини на 2022-2024 роки, основною метою якої є вирішення пріоритетних завдань державної політики у сфері забезпечення захисту прав дитини та належне утримання. Крім того, було прийнято рішення про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки КНП «Ізяславська міська багатопрофільна лікарня» на 2021-2025 роки. Збільшено фінансування на забезпечення пацієнтів медичного закладу повноцінним харчуванням, а також придбання перев'язувальних матеріалів та медикаментів, зокрема для проведення процедур гемодіалізу. Позитивно проголосували обранці і за зміни до програми «Територіальна оборона» на 2022 рік.
Важливим питанням для громади є прийняття рішення про внесення змін до програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства Ізяславської громади на період 22-25 років. Зміни пов'язані із необхідністю забезпечення сталої роботи КП «Ізяславводоканал» в умовах воєнного стану. Адже дефіцит генерованої потужності, що виник в енергосистемі України, постійні пошкодження об'єктів енергетики призводять до проблем в забезпеченні населення централізованим водопостачанням. Для можливості вирішення питання змінами до програми передбачується придбання глибинних насосів та електричних станцій, генераторів, які дозволять забезпечити накачування питної води зі свердловин у випадку низької напруги в електромережах чи відсутності електроенергії. Джерелами фінансування придбання зазначеного обладнання передбачені власні кошти КП «Ізяславводоканал», місцевий бюджет, інші заборонені чинним законодавством джерела фінансування. У зв'язку із внесенням змін до низки місцевих програм відповідно було внесено зміни до бюджету Ізяславської міської ради на поточний рік. У ході пленарного засідання традиційно депутати розглянули питання надання матеріальної допомоги. Ряд питань порядку денного пленарного засідання стосувались розпорядження нерухомим майном комунальної власності Ізяславської громади. 15 листопада на Ізяславщині відбулось прощання із нашим земляком, патріотом та героєм, старшим солдатом, кулеметником 1-го стрілецького відділення 3-го стрілецького взводу 3-ї стрілецької роти Гуцулюком Олександром Володимировичем, який загинув у бою з російським агресором на Донеччині. З перших днів повномасштабної війни наш земляк був на фронті. Справжній солдат брав участь у обороні та звільненні населених пунктів на Харківщині та Донеччині. Олександр мав повернутися до рідної домівки з довгоочікуваною перемогою України. Та, на жаль, повернувся, щоб навіки полягти у рідній землі. Молебень за загиблим бійцем проведено місцевими священнослужителями. Поховали 44-річного воїна під залпи останнього салюту на місцевому кладовищі в рідному селі Покощівка, що було для бійця місцем наснаги та сили. Відтепер Олександр Гуцулюк навіки у небесному війську. Гірко та боляче від того, що цей світ полишають кращі представники нашої нації. З метою забезпечення утримання території населених пунктів у належному стані, їх санітарного очищення, збереження об'єктів загального користування та створення умов, сприятливих для життєдіяльності населення, на території Ізяславщини тривала щорічна акція «За чисте довкілля». Протягом акції силами комунальних підприємств Ізяславської міської ради здійснено заходи прибирання та проведення до належного санітарного стану прибудовних територій, Багатоповерхових будинків, парків, скверів, придорожніх зелених зон, тротуарів, дитячих спортивних майданчиків, вулиць, провулків, зупинок громадського транспорту. Підприємства, установи та організації різних форм власності Ізяславської громади приєдналися до щорічної акції та провели благоустрій власних та прилеглих територій. 18 листопада в Ізяславському будинку культури відбувся благодійний концерт на підтримку воїнів-земляків. Цього разу формат концерту був неординарним. Імпровізована сцена холу будинку культури, висвітлена свічками, створила неймовірну атмосферу таємниці та краси. Кожен виступ – то яскрава окраса миттєвостей програми. Своїми талантами глядачів радували Микола Коваль, Олександр Янчук, Володимир Левченко, Ігор Костюк, інструментальний ансамбль Ізяславського будинку культури. Гра на гітарі та скрипці вкотре продемонструвала, що музика здатна зачепити найтаємніші струни нашого серця. А Іван Зеленський порадував віртуозною грою на баяні. Присутні надихалися поезією Лариси Дем'янчук. Зачаровані виступами слухачі не шкодували аплодисментів і овацій. Завершився таємничий захід спільним виконанням гімну України. Свято творчості, яке пройшло у стінах будинку культури при свічках у надзвичайно теплій, високодуховній атмосфері, залишиться у пам'яті кожного, хто став учасником дійства. Жителі нашої громади вкотре довели, що небайдужі до потреб української армії і готові допомогти матеріально. Цього разу вдалося зібрати 17 тисяч гривень. Кошти від благодійного концерту передадуть на потреби наших воїнів-земляків.